Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би поділитися з вами, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, однією притчею про друзів. До одного вчителя, наставника прийшов учень і каже: вчителю, скажи мені, будь ласка, скільки людина має мати в житті друзів? Достатньо одного мати, чи, можливо, потрібно мати багато друзів? Що краще? Мати одного доброго приятеля чи багато різних приятелів? І тоді вчитель відповідає: бачиш он дерево, на ньому росте яблуко. Зірви, будь ласка, те яблуко і принеси мені. Учень підійшов до яблуні і зауважив, що яблуко є дуже високо, він не може його зірвати. І тоді каже: я не можу цього зробити. Він каже: хіба в тебе нема приятеля? Поклич його, хай він тобі допоможе. І от учень пішов, покликав приятеля, став йому на плечі. Скільки не намагався зірвати яблуко, йому це не вдалося. Тоді старець, бачивши те, що відбувається, каже: поклич ще друзів, хай вони тобі допоможуть. Учень пішов, покликав ще друзів, вони зробили таку піраміду, почали ставати одні одним на плечі і старалися зірвати яблуко. Але як вони не намагалися, все ж таки в кінці кінців піраміда завалилася, вони попадали додолу і трохи позабивали собі руки, ноги. І тоді, не зірвавши яблука, учень підходить до вчителя і каже: не вдалося нам зірвати яблуко, але я зрозумів вашу науку. Чим більше людина має приятелів, тим це є краще. Тоді вчитель відповідає: так, безперечно, ти зрозумів правильно мою науку, але ще я тобі хотів сказати, що важливо є вибирати розумних друзів. Тому що якщо би серед твоїх друзів був хоча б один розумний, він би запропонував принести драбину. А ніхто цього не зробив. Тому важливо є, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вибирати приятелів, які можуть порадити щось розумне, які можуть нас направити на добру дорогу, вказати нам наші помилки. Тому що навіть є така приказка: скажи мені, хто є твій приятель, хто твій друг, і я скажу, хто є ти. Тому вибираємо собі друзів, які нас будуть утверджувати у добрі, які в час випробувань допоможуть нам ці випробування пройти. А коли буде потрібна порада, то зможуть порадити нам щось розумне. Амінь.